Привіт! Сьогодні ми показуємо ось такий кардиган. Подивіться, по-перше, тут комір виконаний із ось такої грубої в'язки. Він також дублюється ось тут на рукавчику, він начебто дов'язаний. Тут рукав він широкий, такий, кожна ручка поміститься. Далі защібається це все на кнопки, вони надійні, вони точно не будуть розщібатися. Далі внутрішня сторона, вона також виглядає достойно. Не стерчить ніякі там ні ниточки, ні нічого такого. Далі принт. Неймовірні, класні польові квіти, розміри 50-56. І ще він виконаний, цей кардиган, із вовни, тобто в ньому точно буде тепло. Це якісний виробник турецький. Ще у нас є цілих два кольори, окрім цього. Є ось такий зеленого, також з квітами польовими. І синій. Пишіть нам прямо зараз, тому що він, ну, дуже класний.